Усім привіт! Нарешті я можу сказати вам привіт. Насправді я цього дуже довго чекала, цієї можливості, щоб дозняти, дов'язати для вас цей майстер-клас на таку чудову шапочку. На моєму каналі вже є мітінки з цього наборчику, і вам залишилось тільки зв'язати таку шапку, і по цьому ж майстер-класу ви легко зможете зв'язати такий хамутик для себе, і у вас буде чудовий такий наборчик. Ось ще мітінки. Як я вже сказала, вже є майстер-клас на каналі раніше, дуже давно. Правда, я вже його зняла. Оп! Шапочка і мітінки, і взагалі весь наборчик має такий чудовий візерунок, цікавий, оригінальний. Але насправді дуже простий, дуже просто в'яжеться, але дуже ефектно і гарно виглядає. Запрошую вас на свій майстер-клас зв'язати таку красу.
Традиційно починаємо з ниточки. У мене це YarnArt Milano. У складі є альпака, шерсть, віскоза і акрил. І в 50 грамах тут у мене 130 метрів. І спиці я взяла номер 2,5. Для початку зв'яжіть зразок, якщо ви ще не в'язали мітенки. Візерунок є у попередньому відео. Я вже знаю свою щільність в'язання, у мене це в 1 сантиметрі 2,1 петлі. Для основного візерунку шапки кількість петель повинна бути кратна 8, а для резинки кратна 7. Об'єм голови я брала 55 см. Якщо 55 помножити на 2,1, виходить 115. Я шукаю найближче підходяще мені число для резинки, тобто кратне 7. А далі можна буде або додати, або скоротити декілька петель для основного візерунка. У мене так вийшло, що кількість петель, яка мені підходить, 112. Це число ділиться і на 7, і на 8. Набираємо необхідну кількість на спиці будь-яким зручним для вас варіантом. Я набираю самим-самим звичайним.
Я набрала 112 петель, далі одну спицю виймаємо. Далі нам необхідно зімкнути в'язання в коло. Для цього приблизно посередині витягуємо ліску, перевіряємо, щоб петлі не були перекручені, і починаємо в'язати наш ажурний візерунок, який служить нам резинкою. В'яжемо 2 виворотні, 2 лицьові для початку. Потім накид, одна лицьова і дві разом з нахилом вліво. Тут нам треба їх перевернути і пров'язати разом за задню стінку. Це весь рапорт на цей ряд. Знову дві виворотні, дві лицьові, накид, одна лицьова і дві разом з нахилом вліво. І так увесь перший ряд до кінця. Перший ряд пров'язали, далі другий ряд і усі парні ряди в'яжуться по малюнку. У нас це йде 2 виворітні, 5 лицьових. Накид ми теж рахуємо і пров'язуємо лицьовою. В'яжемо так до кінця цього ряду і усі парні ряди. Повторюсь, 2 виворітні, 5 лицьових. Третій ряд в'яжемо так. 2 виворітні, потім 2 разом з нахилом вправо, тобто просто 2 петлі пров'язуємо разом. Далі одна лицьова, потім накид і 2 лицьові. Це рапорт цього ряду. І спочатку ще раз 2 виворітні, 2 разом з нахилом вправо, Одна лицьова, накид і дві лицьові. І так до кінця третього ряду. Четвертий ряд, як і другий, в'яжемо по малюнку. І ці 4 ряда – це і буде наш весь рапорт візерунку так званої резинки. Повторюємо цей рапорт на бажану висоту. Я зв'язала резинку висотою приблизно 8-9 см. Ось так у мене вийшло. Далі переходимо до основного візерунку. Рахуємо кількість петель. Потрібно, щоб вона була кратна 8. Тому, якщо вам потрібно додати або скоротити декілька петель, робите це в наступному рядочку, вив'язуючи паралельно вже перший ряд візерунку. Далі ще один нюанс. Якщо ми просто продовжимо далі в'язати основний візерунок шапки, а потім відвернемо відворіт шапки, у нас зверху вийде виворітна сторона. Тому, щоб все було правильно, необхідно зробити один маневр. Перевернути в'язання і в'язати в іншу сторону. Що ми для цього робимо? Спочатку пров'язуємо останню лицьову попереднього ряду перед маркером. Тимчасово маркер знімаємо. Далі в'язання перевертаємо. Ниточку перед роботою тримаємо. Одну петлю перезнімаємо з правої спиці на ліву, не пров'язуючи. Робочу нитку заводимо на цю петлю і вертаємо петлю на місце, на праву спицю. А тепер можна назад повісити маркер, який в мене нещодавно стирили. І починаємо в'язати перший ряд. Це у нас 7 виворітних і одна лицьова. І так до кінця ряду. Другий ряд в'яжеться так. 7 виворітних і одну лицьову ми просто знімаємо, не пров'язуючи, ниточку тримаємо за роботою. І знову 7 виворітних, одну знімаємо. І так до кінця ряду. Дійшли до третього ряду. Третій ряд такий самий, як і перший. Тобто 7 виворітних, одна лицьова. І так в'яжемо до кінця ряду. 7 виворітних, одна лицьова.
Четвертий ряд, такий як і другий, 7 виворітних, одну знімаємо. Далі самостійно пров'яжіть п'ятий і шостий ряд, так як перший і другий відповідно. Зустрінемось на сьомому рядочку. Сьомий ряд буде такий. В'яжемо 3 виворітні, одну лицьову, 3 виворітні, одну лицьову. І так до кінця ряду. Восьмий ряд в'яжемо так. Спочатку в'яжемо 3 виворітні і одну петлю знімаємо. Тут у нас починаються нові полосочки з лицьових петель в шахматному порядку. Тобто попередні ми закриваємо, нові відкриваємо. І далі до кінця, далі ми вже в'яжемо 7 виворітних знову і одну знімаємо. 7 виворітних і одну знімаємо. І так до кінця. Наступний ряд. Знову на початку у нас 3 виворітні і одна лицьова. А далі по 7 через 1. 7 виворітних, 1 лицьова, 7 виворітних, 1 лицьова і так до кінця ряду. Десятий ряд. Спочатку в'яжемо 3 виворітних, далі одну знімаємо, і потім 7 виворітних, одну знімаємо, і так по черзі 7 виворітних, одну знімаємо. І також пров'яжіть самостійно 11 і 12 ряди, як 9 і 10 відповідно. 13 ряд в'яжемо так само, як і 7 ряд, тобто 3 виворітних, 1 лицьова, 3 виворітних, 1 лицьова. І так до кінця рядочка. І далі повторюємо все з другого ряду основного візерунку. В'яжемо на необхідну висоту до того, як почнемо скорочувати петлі. Від резинки я пров'язала приблизно 16 см і починаємо робити скорочення петель. Скорочення буде відбуватись в декілька етапів і трохи по-різному. Для початку я зменшу кількість петель між так званими полосочками. У нас між ними було по 7 виворітних. Тепер мені потрібно скоротити в кожному рапорті по одній петлі, так, щоб між полосочками було по 6 петель. Але перший ряд рапорту, коли лицьові петлі ми знімаємо, а не пров'язуємо, ми убавляти петлі не будемо. Цей ряд пров'язуємо як звичайно, а в наступному я покажу. Тепер в цьому ряду, коли лицьові ми пров'язуємо, я буду скорочувати по одній петлі. Як я це роблю? Не дов'язую одну петлю в рапорті до лицьової.
І пров'язую сьому виворітну петлю разом з наступною лицьовою. І так в кожному рапорті. Тобто 6 виворітних, 2 петлі разом лицьовою, 6 виворітних, 2 петлі разом лицьовою. І так до кінця ряду. Наступний ряд пров'язуємо без скорочень, як звичайно. Я пров'язала ряд, в якому знімала петлі без скорочень, і тепер в наступному ряду я знову буду зменшувати рапорт на одну петлю. Але для симетрії буду це робити не перед лицьовою, а за нею. Дов'язали до лицьової, і нам її необхідно пров'язати разом з наступною. Лицьову я перевертаю і пров'язую за задню стінку разом з наступною виворітною. І так далі в кожному рапорті. Таким чином, у нас тепер буде по 5 виворітних між лицьовими полосками. Наступні рядочки до нового рапорту в'яжемо без скорочень. Так, далі будемо скорочувати петлі інакше. Я буду скорочувати по цілому рапорту по боках шапки. Але не за один раз, а поступово за 6 рядочків. По дві петлі в рапорті буду скорочувати через ряд. Яким чином? Показую. Зменшувати петлі будемо в третьому, п'ятому і сьомому ряду рапорта. Зараз пров'язуємо перші два ряда по малюнку, як звичайно. Але тепер, коли ми відкриваємо нову полосочку з лицьових, вона тепер буде знаходитись посередині між двома виворітними. Раніше було по 3 петлі, тепер після скорочень по 2. Тобто 2 виворотні, одна лицьова, 2 виворотні, одна лицьова. Це перший ряд і пров'язуємо так до кінця. Наступний ряд іде ще без скорочень. Лицьові знімаємо, а між ними вже йде не по 7 виворітних, а по 5. Так і в'яжемо. 5 виворітних, лицьову знімаємо, 5 виворітних, лицьову знімаємо. Тепер в третьому ряду буду скорочувати. Спочатку покажу принцип, щоб ви зрозуміли. Знаходимо передню частину шапки. Там, де маркер, то буде у нас середина задньої частини. Далі знаходимо по боках ті рапорти, які ми хочемо скоротити. Вони знаходяться збоку і трішечки позаду. Після того, як визначилися, які рапорти ми будемо скорочувати, для зручності відмітимо їх собі маркерами. І в цьому ряду зменшимо на 2 петлі кожний з них. Дов'язуємо до відміченого рапорту, як звичайно, без скорочень.
Далі пров'язуємо лицьову з наступною виворітною в середині рапорту. Далі в'яжемо 3 виворітних. І наступну лицьову з попередньою виворітною разом. Далі до наступного в'яжемо, як зазвичай, і в протилежному рапорті повторюємо те саме. Наступний ряд без скорочень. Четвертий ряд пров'язали без скорочень. Тепер це в мене вже п'ятий ряд, де знову зменшуємо петлі. Дов'язуємо до маркерів і всередині також скорочуємо дві петлі. Першу лицьову з наступною разом в'яжемо. Далі одна виворітна. І далі дві разом з лицьовою. В протилежному боковому рапорті так само. Наступний шостий ряд без скорочень. Підійшли до останнього ряду. Не забуваємо слідкувати за основним візерунком. І в цьому ряду ми відкриваємо нові доріжки з лицьових, тобто в'яжемо дві виворітні, одна лицьова, дві виворітні, одна лицьова. Доходимо до маркерів. Перший поки знімаємо. У нас тут залишилось 3 петлі, які необхідно пров'язати разом. Можете пров'язати будь-яким способом. Я роблю це так. 3 петлі перезнімаю на праву спицю, одразу перевертаючи їх. Тоді вертаю першу і третю. А середню перехрещую і вертаю попереду на ліву спицю. І вже тепер усі три петлі пров'язую разом лицевою. І ця нова лицева петля виходить у нас в центрі. Так само робимо з протилежного боку шапки. І наступний ряд ми в'яжемо без скорочень. Таким чином ми скоротили по одному рапорту по боках, і наша шапка ось вже починає звужуватись. Знову визначаємо, які рапорти будемо скорочувати, відмічаємо їх маркерами. А скорочувати будемо ті рапорти, які знаходяться над попередніми. Ось прямо над цією галочкою будемо робити ще одну. Все робимо так само, по такому ж принципу, в'яжемо самостійно.
Так, я скоротила по ще одному рапорту. Визначаємо наступні рапорти, що будемо скорочувати, також над галочками, над попередніми, щоб виходила так звана ялинка. Ось у мене вже скорочено по 3 рапорти, і я вважаю, що для моєї шапочки це досить. Далі буду закривати петлі посередині голкою. Для цього дов'язую до бокової частини, розділяю на спиці по однаковій кількості петлі, обрізаємо ниточку і вдіваємо у голку. Далі закриваємо петлі за допомогою голки таким чином. На передній спиці вводимо голочку в петлю і знімаємо її. І в наступну петлю також виводимо якби зсередини назовні ниточку, але не знімаємо її. Беремо наступну спицю, вводимо в петлю, знімаємо, а виводимо в наступну зсередини назовні, не знімаючи її. Вертаємось до передньої спиці, вводимо голку ззовні всередину, знімаємо петлю, а виводимо із серединки назовні наступної петлі. Переходимо на задню спицю, вводимо в петлю, знімаємо і виводимо зсередини назовні, ниточку підтягуємо. І так по черзі. Тепер на передню спицю вводимо, знімаємо, виводимо голочку, переходимо на задню спицю, вводимо, знімаємо і виводимо. Ниточку підтягуємо і таким чином поступово закриваємо усі петлі до кінця рядочка цього. Ось така чудова шапулька у нас вийшла, залишилось заховати кінчики.